Люди боялись вітру десятого лютого, оскільки він передвіщав вогке холодне літо. Тому і говорили «не до добра літнього вітер». Ще до нас дійшли спостереження за снігом. Якщо нічний сніг залишиться на гілках дерев, то й на землі не розтане. У минулі часи цього дня наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, чекали відлиги. Вважається, що з третього до одинадцятого лютого проходять сім морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода цього дня часто бувала мінливою, тому про неї говорили і теплом приголубить, і морозом віддубасить. Погоду цього дня передвіщав місяць. Якщо цієї ночі він був червонуватий, варто чекати сильного вітру, а сильний вітер своєю чергою вказував на сиру погоду. Вітер здійнявся до сирого року. Якщо вітер дув з півночі, а хмар не було, готувались до великих холодів. Наші пращури помітили, якщо в день тринадцятого лютого з'явиться іній, то снігу в ніч на чотирнадцяте не буде, а якщо сніг все ж випав, готувались до відлиги. Якщо цього дня посилювався вітер, вважалось, що він ставатиме все сильнішим, поки не перетвориться на заметіль. Якщо випадав сніг, це розцінювали як попередження про дощову весну. Якщо до кінця дня небо вкривалось туманним прошарком білих хмар, очікували незабаром хорошої погоди. Взагалі за погодою цього дня передвіщали погоду до кінця зими. Яка сьогодні погода, такою весна буде. Якщо дорогу перемітає, весна буде пізньою і холодною, а якщо тепло – ранньою й теплою. Якщо цього дня сніжок, весною буде дощик, тобто весна буде затяжною дощовою. Передбачити погоду могла і курка. Якщо нап'ється біля порогу води, весна буде теплою і ранньою.
З цього дня у давнину розпочиналось лагодження, підготовка інструменту для весняного посіву. Щодо цього дня люди говорили: на лагодження дід встає вдосвіта, лагодить збрую літню і бороду столітню. Але тепла погода цього дня – рідкість, адже шістнадцятого лютого відоме морозами. Цей день вважається одним із найхолодніших у лютому. Стоять сильні морози та йде сніг. Наші пращури сімнадцятого лютого звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі сухі гілки згинаються, буде заметіль, а якщо випрямляються – на сприятливу погоду. Якщо вісімнадцятого лютого тепла погода, то сильних морозів до кінця зими вже не буде. Наші пращури помітили, якщо цього дня мороз, то весна буде привітною, а літо – сухим і спекотним.